Військові та ветерани, які зазнали важких поранень на війні, проходять реабілітацію у Вінницькому обласному медичному реабілітаційному центрі для ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Там уже кілька років поспіль допомагають військовим не лише фізично відновитися, а й повернути душевну рівновагу. Центр постійно оновлюють, закуповують сучасне обладнання, залучають досвідчених фахівців, аби допомогти якомога більшій кількості захисників.
Важкі поранення, інсульти та інфаркти. З такими станами, які мають поранені захисники, працюють спеціалісти реабілітаційного центру Чорнобильської лікарні. З початку повномасштабного вторгнення у центрі опікуються захисниками. Віталій – ветеран російсько-української війни. Служив у 110-й бригаді територіальної оборони на Запорізькому напрямку. Отримав важке мінно-вибухове поранення, як наслідок – інсульт. Зараз у реабілітаційному центрі чоловік вчиться ходити.
Ходимо по брусам з перешкодами, по біговій доріжці, по сходинкам вчимось ходити.
У залі фізичної терапії лікарі щодня працюють з десятками пацієнтів. Військовим допомагають відновити опорно-рухову систему та самостійно орієнтуватися у просторі за допомогою сучасних тренажерів і вправ.
Поранення, які спричинили ураження периферичних нервів, це нейропатії нижніх, верхніх кінцівок, черепно-мозкові травми середньої та важкого ступеню, що призвели до стану, коли пацієнт не може самостійно себе самообслуговувати, не може пересуватись, і ми фактично починаємо з такими пацієнтами працювати з нуля.
Поранені бійці працюють і в залі ерготерапії над відновленням координації, моторики та м'язової сили. Це особливо важливо після ушкоджень рук, хребта, ампутацій або черепно-мозкових травм.
Ці бусинки, вони різного діаметру, різні по текстурі, пацієнта також порушена чутливість. І тому це допомагає покращити його чутливість і поліпшити мілку моторику.
Ерготерапевти допомагають пацієнтам повернути вміння обслуговувати себе в побуті, самостійно вдягатися, їсти та рухатись.
Ерготерапевти, вони уможливлюють активність і участь пацієнта, незважаючи на його діагноз, незважаючи на його стан. Ерготерапія у нас надається як і в гострому періоді, як після гострому періоді, як і в подальшій реабілітації.
А психологи разом з військовими опрацьовують бойові травми, втрати побратимів і особисті переживання, боротися з ПТСР, стабілізувати емоційний стан і знайти опору в щоденному житті. Микола Михайлюк отримав поранення під Вовчанськом та відновлюється не лише фізично, а й емоційно.
Чи є в мене стреси, чи не згадую оце поранення.
Як я йшов з позиції. Сни все погані, сняться думки.
Психологи використовують техніки розмовної терапії, арт-терапії, практики саморегуляції.
Можемо опрацювати їхні сни, от кошмарні, за допомогою арт-терапевтичних технік. Це намалювати сон і домалювати його закінчення позитивне і пропрацювати таким чином.
У реабілітаційному центрі у Вінниці військовим і ветеранам надають комплексну допомогу – від фізичної терапії до психологічної підтримки. Фахівці працюють над тим, аби пацієнти поступово відновлювали втрачені функції та поверталися до звичного життя. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.